Вітаю, друзі! Весна – це сезон надій та перших зелених пагонів. А ще це час активації хвороб та шкідників. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо, чому саме весною чорніє хвоя та як розпізнати справжню причину цієї проблеми. Що робити, щоб урятувати тую, і як зробити так, щоб це не повторилося. Весна двадцять двадцять п'ять дивує своєю погодою. І ще вчора а, був сніг, а сьогодні на вулиці сонечко. І я вийшла милуватися своїми рослинками. Подивилась на свій піон, деревовидний, як він швидко розкривається, формує свої бутони. Незважаючи на температуру, він гарно росте. Повиносила свої горщики, які ставила в тепле місце, винесла розсаду і ходжу, милуюся своїми кущиками, своїми квітами, чудовим подвір'ям. Та недовго тривала моя радість. Рівно до тих пір, поки я не підійшла до ось цієї туї. Я купила її в тому році, і до заморозків я її трохи підстригала для того, щоб вона стала більш пишною. І я помітила ось ці коричневенькі кінчики. Подумала, що це просто сонячний опік, таке буває. Але я розгорнула її і побачила ось таку картину. Бачите, чорна, чорна хвоя з середини туї. І, звісно, я зрозуміла, що тут щось не так, і треба щось з тим робити.
Тож я вивчила це питання, знайшла відповіді і зараз буду лікувати рослинку. Покажу вам, як я це буду робити. Розповім про причини, які можуть бути таких хвороб, та е, наслідки таких хвороб, та як можна запобігти, врятувати рослинку. Тож, поїхали. Перша можлива причина – це сеча тварин. Якщо у вас є тварини, або туї ростуть десь на вулиці, там пробігають повз тварини, то це може бути причиною потемніння, буріння хвої ваших туй. Але вони ж роблять це локально, так? Це буде в якихось місцях, там, де знизу. І це, якщо придивитися, стає зрозуміло, що це причина саме сечі, сеча тварин. А от якщо у вас, як у мене, чорніє всередині, по всій рослині або зверху, то це точно не сеча, це щось інше. Друга найпоширюваніша причина – це грибкові захворювання. А найчастіше саме вони стають причиною чорної хвої навесні, чорної бурої хвої. Це можуть бути такі грибкові захворювання, як шуте, снігова пліснява. Це зимуючі гриби, які активізуються навесні під снігом або при високій вологості. Фузаріоз, він вражає судини, призводить до повного відмирання частини туї. Та альтернаріоз, фомоз, починається з внутрішньої хвої, ураження поширюється вглиб. Коли я аналізувала саме свою тую, то ми разом з джі пі ті-чатом, до речі, дуже зручно, в нього можна навіть завантажити фотографію, і він вам дасть відповідь, на що це більше схоже. То з джі пі ті-чатом ми вирішили, що це альтернаріоз, називається ось саме ця хвороба. Також ще бувають, причиною можуть бути шкідники, це туєва міль, гусінь, яка обгризає хвою всередині, коренева попелиця, вона висмоктує соки і ослаблює коріння, та паутинний кліщ.
Ось такі причини можуть бути того, що рослинка починає хворіти і погано себе почувати. Умови для хвороб – це перепади температур, що ми, в принципі, двадцять-двадцять п'ять, так, весна спостерігаємо. Сира весна, так воно і є, бо були дощі досить багато. Ну, густа посадка так само може бути причиною, але в мене не вона. Низька провітрювальність, нестача сонця та перевологий або кислий ґрунт. Отже, план дій. Огляд та діагностика. Ураження всередині крони або зверху найчастіше це грибок. Пошкодження лише знизу або збоку. Перевірити, чи немає запаху сечі, можливо, це тварини. І перевірити, чи є павутинка, лічинки або гусінь, можливо, це шкідники. Крок номер два. Обрізка. Перед тим, як почати обрізку, обов'язково треба знезаразити наш секатор хлоргексидином, марганцівкою або спиртом. Любим знезаражуючим засобом обов'язково обробіть ваш інструмент, щоб не занести ще більше якоїсь хвороби до вашої рослини. Так, працюємо лише в суху погоду, лише сухим інструментом. Видаляємо всі частини прихворівшої нашої рослини, не шкодуючи до здорової тканини. Ми потім приберемо всю цю хвою, яку ми обрізали, обов'язково, і приберемо її з свого саду, спалимо на вогнищі, щоб ці грибки більш не з'являлися в нашому саду. Ось бачите, хвороба починається зсередини і пошкоджує всю рослину. Якщо її не вилікувати вчасно, рослина просто загине. Деколи ось це чорне, воно лише на гілочках зсередини, а кінчик гілочки залишається, ну, начебто живенький. І якщо не придивитися, то цей момент можна пропустити. І чим довше ця хвороба, ці грибки є на нашій рослині, тим складніше їй буде відновитися. Тому перевірте свої рослинки, загляньте всередину, чи все з ними добре.
Ну що ж, туя пострижена, гарно вистригла всередині, вона сильно порідшала, але я сподіваюся, що це дасть їй шанс одужати, наростити свою крону. І тепер е, поговоримо про обробку. Але спочатку я вам хочу дещо ще показати. Друзі, це кипарисовик, який я посадила в тому році осінню, і до весни він стояв абсолютно зелений. Ось весною, що з ним сталося? Я спочатку подумала, що це може бути опік від сонця. Не знаю, не виясняла це. Буду його так само обрізати до живої тканини і обробляти тією ж сумішшю, що і туї. Буду його лікувати. Якщо вам цікаво, чи виживе він, чи не виживе, <laughs> то підписуйтесь на канал, я обов'язково покажу результати обробки, як відреагували рослинки, але це, певно, буде місяця через два. Тож підписуйтеся і пишіть, чи були у вас такі ураження рослин і з чим справлялися ви. Порадьте, можливо, саме ваша порада комусь буде корисною і хтось вилікує свої рослинки. Наступним кроком кроком буде обробка фунгіцидом для того, щоб вилікувати нашу рослинку. І це має бути неодноразова обробка. Я вам пропоную деякий графік. Значить, першу обробку ми робимо фунгіцидом любим: хорус, скор, мідний купорос. Що у вас є? Робимо обов'язково нашу обробку вранці або ввечері, не під сонцем. Гарно, якщо ви використовуєте прилипач, і обрискуємо рослину зверху донизу і всередині. Тобто ви провели першу обробку. Потім через декілька днів, на п'ятий, сьомий день, наприклад, обробляємо підживлення та антистрес. Це може бути бурштинова кислота, епін, гумат натрію. Тобто ми стимулюємо нашу рослинку, щоб вона краще зростала, покращуємо її імунітет. Друга обробка знову фунгіцидом, але е, використовуйте інший фунгіцид, не той, який ви використовували в перший раз. Е, на десятий-чотирнадцятий день ми це робимо і також використовуємо там топаз, форус, фітоспорин, тілт, тобто любий, але не той, що був вперше. Знову між обробкою фунгіцидами знову ми е, допомагаємо нашій рослині і робимо підживлення. Це може бути плантафор або якесь добриво для хвойних, е, обрискуємо по листу. Третя обробка.
Профілактично знову фунгіцидом. Це буде двадцять четвертий двадцять восьмий день. І після цього можна знову піддобрити нашу рослину по листу, стимулюючи наростання хвої. Отже, ми робимо три обробки різними фунгіцидами та тричі стимулюємо зростання нашої рослини. Ще дуже важливо обробка ґрунту навколо туї. Саме в ґрунті зимують спори грибів, тобто ми обов'язково обробляємо фунгіцидом або біопрепаратом землю, яка знаходиться навколо наших туй, мульчу, яка знаходиться поруч з нашими туями. Обов'язково це робимо. Для першої обробки я беру топаз та синерит. Знайшла, коли обрізала одну із туй, знайшла, знайшла на ній павутиння. Тож, крім фунгіцида, я добавлю ще засіб від шкідників і зроблю оприскування двома цими препаратами для всіх своїх хвойних рослин, а також оброблю самшити. Фунгіциди разом з стимулюванням росту краще не поєднувати. Якщо ви подумали, що можете в одну бакову суміш е, поєднати фунгіцид разом з янтарною кислотою або якимсь іншим добривом, то краще того не робити. Робі, е, обробляйте окремо фунгіцидом, окремо стимулятором росту. Якщо вам інформація була корисна, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на канал, скоро покажу результати. І перевірте свої туї просто сьогодні, загляньте в середину крони, знайдіть, чи є потемніла хвоя, чи є засохша хвоя. Візьміть секатор, видаліть все непотрібне, обробіть рослину фунгіцидами, підживіть її. Пишіть у коментарях, з якими проблемами стикалися ви, як ви з тих проблем виходили, діліться досвідом. І, звичайно, діліться цим відео, підтримайте його лайком. Зробимо наші сади здоровішими та красивішими. Дякую за увагу, друзі, та до скорих зустрічей. Побачимося!